Мої вітання, шановні друзі. Давайте з вами подивимося питання, для чого Путіну необхідно, щоб Україна пішла під егіду керування О О Н. Тобто в Україні нелегітимна ні Верховна Рада, ні, ні цей президент, так? Тому вибори тут під час воєнного стану неможливі. Тому давайте хай зайде туди О О Н і буде керувати Україною. Ну, це він ще раз хотів підкреслити, що фактично Україна припиняє своє існування як держава, да, раз буде нами керувати О О Н. Ну, <clears throat> що сказати? Для чогось таки він це сказав, да? Для чогось він це видавив. Давайте подивимося, яка ціль, чому, для чого потрібно Путіну, щоб Україна перейшла під контроль і управління О О Н. А тому що в тому домі, в О О Н, є друзі, які досить прекрасно відстоюють його кордони. Ну, ви зрозуміли мене, да? Ось так. І вже із цими друзями, які в нього є в О О Н, розпочати новий якийсь проєкт по Україні. Ви знаєте, а йому ці друзі допоможуть, допоможуть із його планом у війні. Ну, мабуть, легше буде з друзями домовитися, да? План по розширенню кордонів разом з друзями, ось почати новий проєкт. І, знаєте, через цей проєкт йому він планує отримати, отримати документ. Отой, на що, можливо, не піде ні Верховна Рада, ні президент в Україні, да? Він може отримати через цю організацію, через цей дім із своїми друзями, які сидять, які там сидять. Да? От дивіться, через цей новий проєкт йому треба якийсь документ, йому рішення треба прийняти. Знаєте, як він планує відстояти, да, свої кордони. От план по розширенню кордонів, він відстоює цей план.
Ну, це хитрий хід, звичайно. Це хитрість. Він закинув, закинув цю інформацію. М, Це хитрий хід. Хитрий хід для того, щоб е, у- украсти своє. Ну, землі, звичайно, землі, ресурси. Хитрий хід. Да? І таким чином він планує трансформацію. Трансформацію у війні. Ось так. Отже, він дуже сильно надіється, що друзі, які сидять, у- його друзі, які сидять в О О Н, допоможуть йому відстояти його плани. Зрозуміло, да? Але його ж чекає розчарування від такого процесу, да? Йому відмовлять. В цьому процесі йому відмовлять, що вже і сталося. Йому відмовили, нічого в нього не вийде. Ось так. Закинув удочку, визначився. Він спланував і визначився м, з подальшими кроками, як змінити ситуацію фартово для себе, да? Як, е, в- дивіться, по-хитрому е, зробити перезагрузку, запустити процес е, фортуни, але м, прийдеться, але жде розчарування, прийдеться відмовлятися, тому що доведеться м, іти. Він хотів піти сам якимсь новим хитрим шляхом, але доведеться йти йому з тим, з чим визначився, він піде. Ну, далеко піде. Ось так. Ніякої, ніякого управління під, е, під, під егідою О О Н в Україну не зайде. Дякую за увагу. Ну, все добре, до побачення.